Мінімалізм vs максималізм – одним з факторів, що вплинули на дизайн інтер'єрів в 2009 році, стала глобальна економічна криза. Перед тим, як щось купити, люди думали двічі. Надмірне і екстравагантне витрачання грошей і викидання всього старого на деякий час залишилися в минулому. 2009 рік пройшов під прапором функціонального мінімалізму. Старі корисні речі змішували з новими, іноді екзотичними аксесуарами. У 2019-му інтер'єр втомився від довгого домінування скандинавського мінімалізму. Стерильний однорідний інтер'єр з нейтральними кольорами і простими матеріалами вже нудно. Тепер дизайнери все частіше йдуть на експерименти, яскраві кольори, графічні візерунки, драматичні форми, масштабні предмети. Здається, майбутнє інтер'єру за сміливим максималістським мистецтвом. 2009-2019 прості складні відтінки. 10 років тому в інтер'єрі панувала яскрава цитрусова палітра, відтінки лимона, апельсина та лайма були розкидані по всіх категоріях меблів та аксесуарів, але саме жовтий придбав самостійну славу. Головним кольором 2009 року Пантоне оголосив жовту мімозу. Жовтий колір ілюструє тепло і поживну якість сонця. Мімоза говорить про просвітлення. Це відтінок, який пробуджує уяву та інновації, пояснила вибір Леатріс Ейсман, виконавчий директор Інституту кольору Пантоне. У 2019-му мода на яскравість і однозначність кольору пройшла. Тепер в тренді глибокі складні кольори, схожі на відтінки дорогоцінних каменів. Головний колір 2019 року – живий корал. 2009-2019 екзотика vs біофільний дизайн. 2009 рік в інтер'єрі пройшов під дивним африканським впливом. Екзотична стилістика – ось головна родзинка інтер'єру минулого, але африканська мода вийшла за рамки стереотипних сафарі-тем і заглибилася в культуру та ремесла. Інтер'єри наповнилися текстилем ручної роботи, тваринними принтами, сільською різьбою та сміливими геометричними фігурами, схожими на тотеми. До 2019 року зріс інтерес до біофілії. Тепер в інтер'єрі важлива не просто цікава стилістика, а зв'язок людини з природою в цілому. Квартири та офіси заповнили фітостени, акваріуми та флораріуми. Все це так звані органічні сенсорні стимули, вони необхідні для того, щоб знизити почуття ізоляції від природи, зняти напругу і втому людини, який більшу частину життя проводить в бетонних стінах. 2009-2019 бароко vs ретро. У 2009 році майже в кожній квартирі модульні дивани, ліжка, стільці з прямими металевими ніжками, меблі в дусі французького романтизму, комоди і крісла в стилі бароко. Дизайнери використовують новий стилістичний прийом, наряджають меблі класичної форми, яскраву обкладинку, крісла часів Людовика Ксві в той час починають одягатися в джинсову оббивку, яскравий печворк, кристали і клепки. У 2019-му в меблів також присутній вплив класики.
Але сучасним вже стає не тільки оббивка, змінюється і форма. Але головним меблевим трендом, як і раніше, залишається стилістика 70-х, лаконічні форми, графічні принти, насичена палітра, 20 мільйонів 92 тисячі 18, дизайн Цубік Студіо, квіти геометрія. Ключові принти 2009 року пишні квіти і візерунок пейслі. І якщо квіти в основному прикрашали шпалери і штори, то візерунок пейслі зумів пробратися набагато далі, наприклад, на оббивку крісел і навіть керамічну плитку. У 2019-му традиційна краса квіткових візерунків або абстрактна, або трафаретна, на зміну етнічним мотивами прийшла мода на принти зі складною геометрією. 20 мільйонів 92 тисячі 18, дизайн Женя Жданова. Темне дерево в світле дерево. У 2009 році одним із популярних напрямків в дизайні були індустріальний шик і рустикальний стиль. У фаворитах темне, іноді необроблене дерево і ремісничі товари. До 2019-го дерево помітно посвітлішало. На зміну масивним дерев'яним інтер'єрам прийшла легкість і легкість. Наприклад, світлий паркет з берези однаково добре виглядає і в інтер'єрі суворого кабінету, і в просторі мінімалістичної вітальні. 20 мільйонів 92 тисячі 18, дизайн Марина Поклонцева. Класична сучасна кухня. Кухня 2009 року не схожа на експериментатора, у ній багато класики, іноді розкоші. При цьому важлива і функціональність. Техніка на кухні – гордість, і приховувати її не прийнято. А якщо дозволяє простір, то кухня може включати навіть кухонний острів. У 2019-му дизайнери пророкують сплеск інтересу до яскравих рішень в оформленні, але лаконічність у формах. Кухня 2019 року функціональна, де захований холодильник або витяжка, можна відразу не зрозуміти. Тепер всі прилади прийнято вбудовувати в гарнітур. 20 мільйонів 92 тисячі 18, дизайн Інна Азорська. На обкладинці дизайн проект Інни Азорської.